Вранці сонечко встає, загляда віконце, привітає малюків наше любе сонце. Веселіше вставай, годі тобі спати, бо музичне заняття час розпочинати.
Дітки, слух для людини – це велика цінність. Щоб наші вушка були здоровими і добре чули всі звуки, треба за ними доглядати, берегти їх і ні в якому випадку не слухати гучну музику і не кричати комусь на вухо.
Дітки, пропоную нам перевірити наш слух. Пограємо у гру «Відгадай, що звучить». Спочатку слухаємо уважно, потім відгадуємо. Почали! Як гадаєте, що це? Вірно, це пилосос. А це? Так, годинник. Будьте уважні. Водичка з крана капає. Молодці, ключі в дверях. Цікавий звук, що ж це? Мікрохвильова піч. Ось щось таке знайоме. Так, мити посуд. Молодці.
Скажіть, за допомогою чого ми бачимо? Правильно, за допомогою очей. Ми можемо розрізняти предмети за кольором і розміром. Можемо сказати, далеко речі чи близько. Але щоб наші очки добре бачили, їх треба берегти.
Дітки, знаю, що сонечко підготувало для нас цікаву гру. Пограємо разом.
А сьогодні пропоную вам погратися з музичними стаканчиками. Якщо у вас стаканчиків немає, не біда. Ви можете взяти конструктор Лего, горішки, каштанчики або цукерки. Так-так, звичайні цукерки. На початку гри ми стаканчики сховаємо. Коли тарілочки порожні, ми будемо по них стукати. Ось так. Та ось з'явився один стаканчик. Над цим стаканчиком ми плеснемо. Ось так. А коли з'явиться ще один стаканчик, над ним ми теж плеснемо. Діти, а що ж ми будемо робити, коли з'явиться ще один стаканчик? Як ви вважаєте? Вірно, над ним ми плеснемо двічі. Подивіться, як гарно у нас виходить. Пропоную вам зробити справжню музику. Приготувалися? Ну що ж, тоді починаємо.
Доїхали ми до країни чистоти і здоров'я. Тепер ви знаєте, що треба робити, щоб бути здоровими. Дякую вам за таку чудову подорож.
І закінчимо наше заняття веселою руханкою.
Знають це дорослі діти, втратить легше, ніж знайти. Щоб здоров'я не згубити, його треба берегти.
Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
В світ народжуються діти, долю, щоб свою знайти. Їм нема коли хворіти, треба вгору їм рости.
Тож на серці хай запише дітвора слова прості, що здоров'я найцінніше за усе, що є в житті. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
Будь здоровим, будь.